У Кривому Розі продовжується друга хвиля видачі продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста. Понад сорок одна тисяча родин отримає допомогу. Пан Сергій вже не вперше отримає продуктові набори та зауважив, що процедура отримання допомоги дуже швидка та легка. Для цього потрібна лише карта криворіжця, у разі її відсутності потрібен документ, що підтверджує особу та приналежність до визначеної категорії.
В цьому році акцент зроблено вірно, тому що люди вживають ці речі, вони зручні для вживання, вони якісні. І взагалі весь набір, він добрий, добре скомпонований, всі речі, які там є, необхідні. І я дуже задовільний, так як і всі інші, які отримують такі набори.
Цього разу така підтримка передбачена для вісімнадцяти категорій. В тому числі було прийнято рішення, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, крім криворіжців, право на отримання продуктових наборів мають особи з числа В П О, які перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення нашого міста та належать до пільгових категорій. Зокрема, в першу хвилю у Металургійному районі продуктовий набір отримали дві тисячі триста сорок сімей, а протягом другого етапу заплановано видати вже чотири тисячі наборів.
чотирнадцятого квітня розпочався другий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету, організованих Радою оборони міста і виконкомом міськради для підтримки криворіжців в умовах воєнного часу. По всіх категоріях, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. І по всіх питаннях, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на п'ятнадцять двадцять до контакт-центру міста Кривого Рогу.
До безкоштовного продуктового набору від влади міста входить м'ясні консерви, борошно, олія, цукор, чай, згущене молоко та консервований горошок. І це не остання хвиля. Всього на цей рік у Кривому Розі передбачена видача близько двохсот шістдесяти тисяч пакунків. Аліна Сітнікова, Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.